У нас дощик. Ага. Чернівці, сьоме липня двадцять п'ятого року. Дивіться, що коїться. Вода витікає. Ага. Вау. Знаю, чомусь вспоминається, згадуються слова бабусі, баби Василки. Баба Василина вчилася при румунській школі. Ну і такі слова діалекта, які тут запам'яталися до сих пір, то вона одне із цих слів казала, що от такого часу літа дощі дуже варівкі. Варівко. Можливо, воно є в українській літературі мові, але я чув тільки це від своєї баби, що варівкі дощі. А чим саме? Тим, що можуть нести з собою град, шквальний вітер, знести врожаї, не дай Бог. Перше, кукурудза вразлива, да, до зламу вітру. По-друге, молоді культури бояться, бояться граду, але наче закінчується. І да, навіть квіти теж дістали. Але Господь таким методом благословляє на врожай, ну, правда, в одних врожай забирає. Що, бусінка, казав до хати, а ти прийшлось перечекати тобі.